Всім привіт! Це я Василь Андрій. Сьогодні ми будемо <clears throat> робити знов такий навчальний відео, як треба збирати кубик Рубика TianYuan cube. І я вам хочу описати цей кубик тільки одним, ну, як там, одним написанням. Одне написання, условно, що я хочу записати, це просто як кубик 3 на 3. Давайте просто провіримо, як все працює по-справжньому. Вот є кубик. Раз, вот. Так. Вот як повертається звичайний. Вот як повертається оцей TianYuan. От це ребра. Це ребра. А цьому вот так от відкриваєш, це тут ребра ось. А ось так, от якщо ти так крутиш, як будто вот так от, то це як центральний елемент, якби ось так. Ой, блін. <clears throat> Думаю, що вже всі поняли. Ну що, ой. Починаємо. А поки я буду розбирати мій кубик Рубика TianYuan cube 3, 3 на 3. Да. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати інших відео. Ми просто, як там, просто підписуйтесь на мій канал. Приємного вам просмотру. Вчимось збирати його. Так. <clears throat> Перше, що вам треба зробити, це просто як обичний кубик Рубика 3 на 3, просто знайти хрест. Ну, зробити білий хрест. Для цього шукаємо білий центр. Ось він є. Потім ми шукаємо, чи тут є білі ребра. Бачимо, що тут є біле-червоне. Так, отак от, як ми так робимо. Так от. Раз. Щоб воно співпадалося і так. Співпадається правильно. Тепер шукаємо іще. О, зелене. Ну, якщо він не така ситуація, що він покручений, просто робимо такий от. Перевернути просто раз, два, два, раз, три, тец, тец, тец. Правильно, правильно. Так, тепер шукаємо, як будто якесь теж знову одне. О, є одне. Так. І де в нас? Де в нас? Де в нас у нас знаходиться?
Так, а в нас ось тут у нас. Просто ми. Ага. Ой, ой, стоп. Так, синій, синій, синій. Тут що у нас? Синій у нас. Раз, два. Не знаю, не знаю. Давайте ще раз подумаємо. Так, давайте все заново. Я щось переплутав. Все, шукаємо білий хрест. От ось. Вставляємо от сюди, отак от співпадає. Тепер у нас цей от. О, теж. Так, тепер у нас теж червоний, цей теж співпадає. Тепер якось ще одну треба знайти. А ось він. Так. Це нам от сюди поставити треба. Так. Угу. А це занадто складно, я не знаю даже. Ой. Знов щось переплутав. Раз, два. Так, ну так. А. Так. Ага. Раз, два, три і так. Все, білий хрест ми зробили. Тепер білі куті. Як ми співпадаємо <clears throat> з ребром, якби це у нас раз з центром. Вот так от, якби. Так. Ні, не так. Щас, щас, щас. А, теж не так, теж не так. Ух, блін. Во, вот так тепер у нас. Якби як на 3 на 3. Тепер <clears throat> ребра. Якби шукаємо, щоб ребро, яке там нема жовтого кольору. Ось він є. Потім, щоб нижній колір ребра був співпадався з центром, та робимо якби півпав два рази, а потім другим сторонам теж півпав два рази. Тепер також зі саме всіма. <coughs> Блін. Ага.
Ну, якщо вам ще з другій стороні то ж саме, то все. Все ми робимо так. Так. Ага. Так. Знов перевернути ребра треба. Так, нас як будто не смущає ось так от робити. Півпафи, поки не буде от у нас раз, два, три. Тепер ще алгоритмом робити. Давайте просто в мене випало раз та два. Це як JPerm робимо отак от. <clears throat> Все виходить у нас. І тепер останнє, що вам треба зробити, кути зібрати верхні, остальні. Просто треба робимо вліво вверх, вправо вверх, вліво вниз, вправо вниз. От бачимо, що вже співпадає правильно. Теж стаємо просто от сюди оцей кутик. Правильно, отак, да. Вправо, тепер так от теж самостійно робимо, поки всі кути не співпадають правильним кольором. Бачимо, що вже всі. Тепер робимо півпав до тих пір, поки <clears throat> цей кут не буде співпадати з жовтим до жовтого центру. Перевертаємо і ми якби робимо як 2 на 2. Докручуємо і все. Кубик Рубика з зібраними центрами, ну, ребра TianYuan cube V3 від мене, Лизуб Андрія, туторіала зібраний. Ну що, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Колекція моєго кубика Рубика просто, ну, якби 39 кубиків Рубика. Ну що, якщо сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. На своєму був я, мене звати Lyzohub Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.